Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Повномасштабне вторгнення змінило життя мільйонів українців. У пошуках безпеки тисячі внутрішньо переміщених осіб обрали саме Вінниччину. Серед них ветерани та ветеранки, які прагнуть сьогодні інтегруватися, навчатися, починати власну справу. І сьогодні у студії з нами Олена Педорук, представниця, заступниця Вінницького обласного відділення Товариства Червоного Хреста України. І будемо говорити про реальну допомогу, гуманітарну, освітню і навіть грантову для тих, хто цього потребує найбільше. Мої щирі вітання, пані Олено, у нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, Червоний Хрест буквально з перших днів долучився до підтримки і допомоги всім тим, хто цього потребував. І навіть якщо згадати ось буквально минулі події шістнадцятого липня, коли Вінниччину терористично атакували шахеди, і були руйнування, і втрати, то Червоний Хрест був одним із перших, хто був на місці подій. Тим не менше, і в такому буденному житті є чимало програм, які підтримують, які допомагають знайти сьогодні своє місце в житті. Отож, які саме програми підтримки зараз діють для ветеранів, ветеранок, для В П О та й для інших верств населення?
Вітаю вас ще раз. Червоний Хрест Вінницької області наразі має насправді безліч програм, але я би хотіла зосередитися зараз на таких найвагоміших і пропонуємо саме програму перезавантаження. Це така програма, яка спрямована на підтримку людей, які стикаються з певними ризиками чи складнощами саме в пошуку роботи. Через будь-які чинники, чи соціальні, чи економічні, або якісь воєнні, чи, можливо, психологічні, внутрішні. Тому саме ця програма покликана допомогти людям все ж таки знайти роботу.
Що це за програма, якщо можна кілька слів, в чому суть цієї програми, як вона діє?
Учасники нашої програми перезавантаження мають можливість скористатися декількома напрямками навіть одночасно в нашому проєкті. До прикладу, вони можуть скористатися програмою отримання мікрогрантів, це безповоротна фінансова допомога на розвиток власної справи. Учасники програми можуть скористатися послугами на навчання на певних кваліфікаційних курсах, а також учасники можуть скористатися послугами психологічної підтримки, якщо вона їм потрібна.
Якщо раніше ми акцентували увагу і більше допомога була зосереджена для внутрішньо переміщених осіб, для ветеран-ветеранок, то сьогодні спектр розширився. Що це за категорії людей, які можуть звернутися і можуть розраховувати на цю програму, на підтримку?
Червоний Хрест дійсно розширив категорії отримувачів Наших послуг в рамках цієї програми. І наразі це можуть бути, окрім внутрішньо переміщених осіб або ж родин ветеранів, ветеранок, це можуть бути місцеві мешканці, які мають певну, скажімо так, категорію вразливості. До вразливості ми наразі відносимо люди з інвалідністю, люди передпенсійного віку, молодь до тридцяти років, яка не працює і не навчається, батьки, які мають на утриманні, на вихованні двох неповнолітніх дітей та інші категорії. Саме чи відноситься людина до певної категорії, можна дізнатися, звернувшись до наших консультантів.
У вас уже є певний досвід, тому що перша хвиля вже позаду. Які результати цієї роботи, які відгуки ви чуєте від тих, хто пройшов перенавчання, хто отримав таку можливість? Ну, прикладом, можливо, на якомусь, на якомусь прикладі конкретному, на якійсь історії.
Протягом вже цього періоду, коли діє наша програма, вже більше восьмисот людей звернулися до нас за цією послугою. Я не скажу, що всі ці люди пішли на, скажімо, на навчання чи на отримання грантів. Декому було достатньо просто консультації кар'єрного радника, аби, можливо, знайти якийсь власний ресурс і все ж таки продовжувати працювати, де він наразі працює, або поліпшити знання і просто написати резюме і надіслати його до роботодавців. Але багато хто з наших учасників скористалися саме і професійними курсами. Цього року ми розширили, значно розширили перелік курсів. Ми реагували все ж таки на потреби роботодавців, на зміни на ринку праці, на зміни в суспільстві і на попит, на запити наших бенефіціарів, що люди все ж таки говорили, які б цікаво їм було, що б вони хотіли, да, отримати, які знання, на яких напрямках.
Що б вони хотіли?
І ми врахували ці побажання, консультувалися з нашими центрами зайнятості, з нашими роботодавцями, і перелік вже маємо на, на даний час відкритих чотирнадцять професійних курсів, де наші бенефіціарі можуть скористатися можливістю і пройти навчання, отримати сертифікати або ж дипломи про закінчення.
А які найпопулярніші на сьогодні?
Наразі всі курси є популярними. Люди можуть обрати відповідно або вже маючи певний досвід в цьому напрямку, або обрати для себе якийсь новий напрямок. Але серед таких основних я би назвала це основи бухгалтерського та податкового, мікропідприємництво, кухар-кондитер, перукар, швачка. Із нових, які ми започаткували цього року, це тракторист, машиніст екскаватора, графічний дизайн, цифрова грамотність – це ті професії, які мають попит на даний момент на ринку праці, і закінчивши ці курси, отримавши знання, наші бенефіціари мають більше можливостей для того, аби все ж таки отримати омріяну роботу.
Скільки триває навчання загалом?
На курсах навчання в середньому від двох до чотирьох місяців, але є певні спеціальності, які все ж таки передбачають більш тривале навчання. Це мається на увазі, наприклад, тракторист або машиніст екскаватора. Тут навчання може тривати півроку і більше.
А, я так розумію, що ці курси передбачають участь і чоловіків, і жінок.
Звісно, ми не ділимо на гендерну якусь складову. У нас відкриті курси для всіх з вісімнадцяти років. Якщо людина має таке бажання, то має вразливість, яку я вже називала, то, в принципі, може скористатися цією можливістю.
На ринку праці зараз не вистачає в сфері аграрній, і ви говорите про трактористи, екскаваторники, ну це більш будівельна справа. І я знаю, що чимало жінок сьогодні обирають такі професії, на які раніше, можливо, зважали менше, але які приносять всі перераховані професії, приносять, як на мене, такий добрий заробіток сьогодні в Україні. І це одразу ти маєш практику, маєш досвід, маєш знання, і ти одразу можеш заробляти. Власне, зараз стартувала фактично друга хвиля. Як потрапити на навчання, що потрібно для того зробити, куди звернутися, як все це відбувається, ось цей алгоритм, як потрапити, як витягнути щасливий білет?
Насправді потрапити нескладно, варто лише завітати до нашого офісу на Грушевського, дванадцять.
Угу.
Щоденно в робочі дні там присутній кар'єрний радник, який радо проконсультує наших бенефіціарів щодо відкритих курсів, щодо пропозицій, які, можливо, будуть ще відкриті курси, вислухає бажання, скажімо так, людей, які би вони хотіли отримати знання.
Угу.
А можливо, як я вже казала, комусь просто достатньо буде прослухати лекцію про мікропідприємництво і скласти резюме, і йому взагалі буде не потрібен новий навчальний курс. А е, курси діють постійно. Одні групи закінчують навчання, інші групи розпочинають навчання. Цей процес, він якби не, не перестає. А про що ви кажете, що друга когорта, це, можливо, мається на увазі саме грантова підтримка, так?
Так, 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 це про грантову підтримку.
Оскільки в цій програмі, окрім навчальних курсів, ми ще підтримуємо домогосподарства або членів домогосподарств грантовими коштами, безповоротньою фінансовою допомогою на або відкриття, або розвиток власної справи. Для надання цієї допомоги теж застосовуються критерії щодо відбору учасників, але вони наразі є достатньо широкими. І за бажанням наші жителі нашої області можуть скористатися, завітавши до нас в область, в обласну організацію на Грушевського, дванадцять, заповнивши анкету, склавши з нашим кар'єрним радником бізнес-план, і потім можуть отримати цю фінансову допомогу на розвиток власної справи.
Чи багато сьогодні ветеранів і ветеранок також користаються такими можливостями? І, можливо, є знову ж таки якісь успішні кейси, про які ви можете розказати, якими можете поділитись?
Е, Дуже багато ми хочемо, вірніше, зосередити все ж таки нашу діяльність на допомозі саме родинам е, в- ветеранів або самим ветеранам на розвиток справи, оскільки ми розуміємо, як важко потім адаптуватися в, скажімо так, цивільному житті. Тому е, ця діяльність, е, цю діяльність їхню ми радо підтримуємо. І наші ветерани беруть участь в грантовій програмі. Е, Вже сорок подано заявок грантових, які є схваленими. В переліку цих грантових заявок є заявки від е, наших ветеранів. Ми дуже радіємо цьому. Дуже цікаві теми, е, насправді, е, грантів, е, дуже цікава е, діяльність пропонується.
А чим хочуть займатися переважно?
Е, Ви знаєте, багато чим: і розвиток майстерні по е, ремонту автомо- автомобілів, і пекарні, і розведення домашньої птиці, ну, різні справи, і піцерія, тобто різні тематики, будь-кому хто цікаво, і швейні якісь майс- майстерні.
Угу.
Е, Різна тематика. Я не хочу виокремлювати когось, бо насправді е, всі сорок заявок настільки вони різні, але вони настільки цікаві. І ми дуже зичимо нашим учасникам, щоб е, саме цей грант він дійсно допоміг їм реалізуватися і став такою, знаєте, надійною підтримкою. Хай невеликою, але все ж таки підтримкою.
Ну, це старт в будь-якому випадку і це можливість.
Так.
А які суми виділяються на е, грант, на реалізацію тієї чи іншої ідеї?
Е, Сума у нас фіксована, це сто тисяч гривень на один грант, на одного учасника.
Ну, в принципі, для початку достатньо. Є якісь вимоги створити робоче місце чи ще щось, чи просто відкрити, і чи хтось супроводжує далі ось цей кейс і допомагає не тільки стартувати, а й продовжувати цю роботу?
Е, Наші грантові, наша грантова допомога відрізняється е, дещо від державної, що у нас немає вимог е, щодо створення додаткових робочих місць. Але учасник має бути, е, мати відкри-, відкритий ФОП для здійснення підприємницької діяльності. Якщо він е, не знає, як це зробити або не має достатніх знань, наші кар'єрні радники допоможуть йому в цьому і потім е, супроводжують його при написанні бізнес-плану чи написанні грантової заявки, а також е, вже коли людина отримала схвальний, якби схвальний відгук, е, затверджений свій грант, учасник має змогу скористатися курсом по мікропідприємництву. Тобто, е, як звітувати, як вести ФОП, як здійснювати підприємницьку діяльність, щоб е, все ж таки мета – це отримання прибутку.
Угу. Чи є якісь труднощі в процесі реалізації, чи, можливо, на першому етапі подачі документів, тому що все одно навіть зібрати це якась певна, певна кількість документів, довідок і таке інше?
Насправді у нас не такий великий там перелік документів, тільки такі, що регламентуються нашими вимогами цього проекту. В нас консультують кар'єрні радники і, в принципі, проблем наші бенефіціари не, не оговорюють, що вони є. Минулого року у нас вже реалізовано шістдесят міні-грантів, і люди задоволені, мають схвальні відгуки, і хто не потрапив минулого року до тієї когорти, беруть участь вже у цьому році в конкурсі.
Ми говоримо про другу хвилю, про другу, друга хвиля можливостей, але, наскільки я розумію, то е, ці проекти будуть продовжуватись, так?
Так, сорок мікрогрантів уже схвалені цього року, і от з п'ятнадцятого липня оця друга хвиля, ми знову оголосили конкурс на, міні, на ці гранти, тому е, люди, які бажають взяти участь, знову ж таки наголошую, що я запрошую до нас в офіс і проконсультуватися чи хоча б запитати, можливо, дійсно вам це принесе користь.
Пані Олено, а де можна, не відвідуючи прикладом офіс, де можна дізнатися інформацію, прочитати, дізнатися більш детально, а потім вже зважитися і прийти в офіс?
Щодо цієї програми, ми дуже багато публікуємо інформації на нашій офіційній сторінці у Фейсбук Червоний Хрест Вінницької області. Там раз на тиждень дуже детальна інформація щодо цієї програми, щодо категорій, щодо вимог і так далі, і так далі. Там же вказані контактні номери телефонів, а також у нас діє всеукраїнська гаряча лінія, де бенефіціари можуть дізнатися, можливо, відповіді на ті питання, які не отримують у нас. Я можу назвати номер телефону, якщо це потрібно.
Прошу.
<laughs> Да. Зараз, зараз подивлюся.
Прошу, можна, звісно.
Да. Якщо вам цікава саме участь у програмі перезавантаження, ви можете звернутися за номерами телефонів нуль дев'яносто сім двісті чотирнадцять вісімдесят один вісімдесят три або ж нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят вісім тридцять шість п'ятдесят п'ять, і вас радо проконсультують.
Ну і, напевне, на завершенні, як ваша команда, як ви особисто, маючи вже такий досвід, маючи позитивні історії, реалізацію проєктів, як ви оцінюєте ось такі можливості від Червоного Хреста, власне, вкладається праця ваших колег, вкладаються чималі кошти. Якою є оцінка ось такої підтримки для українців в скрутні моменти?
Червоний Хрест взагалі працює аби для того, щоб людині стало легше, скажімо так. І ми дуже зацікавлені, щоб наші громади, щоб наші мешканці Вінницької області мали можливість скористатися підтримкою. І в будь-якому випадку наші консультанти, наші фахівці, якщо вам важко, навіть якщо ви не знаєте, де шукати вихід, вихід з вашої ситуації, будь ласка, спробуйте звернутися до нашої програми, спробуйте звернутися до нашого офісу, і я дуже сподіваюся, що все ж таки наша підтримка буде вам корисною.
Ну і е, як можна долучитись до вашої команди як волонтер або партнер, щоб допомагати іншим, тому що сьогодні допомоги потребує чимало людей.
Так, ми завжди відкриті до співпраці. Червоний Хрест – це всесвітня волонтерська організація. Дуже багато діяльності здійснюється саме силами волонтерів. Тому, якщо ви бажаєте, у вас є такий потенціал, потреба і змога долучитися до нас, будь ласка, на Грушевського дванадцять, ми на тому ж самому місці, радо чекаємо вас, а також по всіх місцевих організаціях в районах у нас є осередки, по всій Вінницькій області можете звертатися, звертатися до організації Червоного Хреста. Будемо дуже раді.
Пані Олено, я щиро дякую вам за цю розмову, підтримка, яка рятує не лише матеріально, але й почасти морально. Важливо отримати підтримку, рекомендацію, яка допоможе рухатися вперед. Якщо ви ветеран, В П О або просто людина, яка потребує допомоги чи хоче допомагати іншим, стежте за сторінками Червоного Хреста у Вінницькій області. Ваша участь, ваша підтримка можуть стати шансом для когось почати нове життя. Ще раз дякую щиро за вашу роботу.
Дякую вам. Дякую.
І нагадую, що в нашій студії була Олена Педорук, заступниця голови Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Бережіть себе, дбайте про своїх рідних. І, звісно, як кожного разу наголошую, кожен ваш донат – це підтримка наших Збройних сил України. Це ще один крок до перемоги. Щасти вам, бережіть себе.